Люди хочуть, а вони хочуть поділитися своїми результатами. Ой, як файно.
Дуже добре, дуже добре.
Добрий день, мене багато хто знає.
<laughs> Анна Миколаївна, рада вас так.
Я вам таку чуть-чуть мікрофончик, щоб Галі було чути, що.
Я дуже так.
Я хочу сказати за Надю.
Дуже.
Надю я давно знаю я ще її дід Таніного тата знала, я з ним працювала, починала працювати. Я хімік-лаборант, перша професія.
О, як файно.
Так, і коли Надя щось таке от принесе, то цікаве, то БАДи, то що, ну багато в неї цікаво є. Я так послухаю, я завжди її підтримую, завжди.
Бо ви довірені.
Мене цікавить все нове, таке, що тут ніде не купиш в аптеках. Ну, я теж, мій 76-й рік, і я там я стараюся себе тримати здоровою, я ще працюю, приймаю людей, і 8 годин сидіти за столом дуже складно. І от я ділилася, я говорила, я слухаю, я вас одну і другу, мені дуже сподобалися ваші лекції.
Свій результат.
Я кажу Наталі, мене почали боліти, мене взагалі отак, але мене воно не боліло. А тепер мене всі кісточки почали боліти. І в мене вчора була, як вона називається, така атака, чи як вона це називає, панічна.
Панічна атака.
Мене ніколи такого не було. То вчора я так ходила, як... Мені здається, от вас послухала, мені здається, що то починається цей прогрес загострення, що виходить всяка хвороба.
Загострення. Ви почали пити жовтий редженер.
Я взагалі всю продукцію, а це та.
Так, але додали ще редженер, і от ваші косочки почали боліти. Вони, я казала, коли п'єм, починають боліти, воно знаходить.
Я добре спати почала, то перевтомишся, там не спиш. Я сплю 8 годин тепер, можу спати 8-6 годин. Всього третій місяць десь.
Третій місяць ви.
Третій місяць всього.
Анна Миколаївна давніше мала продукцію, але вона сиділа ще на своїх БАДах. Коли я на неї насварила.
Так. Я почала, а я пам'ятаю, ну, після у мене там трагедія сталася, у мене така апатія була, ну, стрес такий.
Там.
Волосся вилізло, нігті поламалися. От, що то у мене ще, ну, страшне було. Ну, дитина померла, і то так раптово. Ну, але тепер я почала трошки відходити від того всього. І я така сама оптимістка, як і Надя. Бо я її знаю, коли в неї оце була хвороба така страшна, що в мене теж померла дитина. А вона така молодець, четверта стадія, вона вижила, видрапалася, і вона така завжди оптимістка. І такою треба бути. Хто ще не приймає, приймайте. Хочете виглядати в 76, так як я? А я не кремів, нічого не, ну, нічого ніякого не роблю.
Це дуже гарно.
Ну, змащую обличчя як дитячим або яким кремом. А так нічого не роблю. Так хочете так виглядати, як я? У мене животяра підтягнув. Бачите, мене вже нічого.
Та, Анна Миколаївна.
Ну, да, а в Наді теж, вона теж животяру мала, а тепер прийде, каже, дивися, яка я.
Результати, та. Не, все, я вже все, я вже нічого не маю. Я така пострункішала, і мені так добре, легко. І результати у всіх і Анни Миколаївни, і у Лесі теж є результати.
Ну. Я хочу, знаєте, що я не знала, що то лисина, бо в мене волосся ж вилізло, що я тепер буду тим мазати собі волосся.
Та, обов'язково.
І я капаю очі, так сама вже навчилася, зранку, ввечері і в обід.
Так само капають, та.
Мені здається, що в мене ну, зір не краще ще став, але просто мені здається, що очі стали яскравіші, бо якийсь хлоп прийде, сяде навпроти і каже, ой, як ви гарно, які у вас гарні очі. Я так думаю, що від того.
Ні-ні, зір, та, воно світліше, зір просто ще мало часу капаєте, але воно дає свої, та. І
То, що не вживає, вживайте. Бо я від того нічого не маю, але я хочу, я теж, я одній коліжа, я п'ятьох запрошувала. Думаєте, хоч одна підняла свою дупу і прийшла сюди послухати?
значить, ще не час.
Нехай не слухають, хай хочуть ходити, ой, мене ту болить, хай їх болить. Ой, як ти гарно виглядаєш, я кажу, бери приклад, то їж, то їж, то пий. Ну, може, щось поможе, бо наші люди не як то сказати, вони такі не вірять.
У нас нічого не болить.
Я вам не вірю, кажу, не віримо вам. Все. Ну, нехай не вірять.
Ну, ви знаєте, на все свій час. Людина завжди має до чогось дозріти.